Добрий вечір. В залі багато дівчат. У мене одразу питання до вас. Скажіть, будь ласка, хтось із вас зіштовхувався з насиллям у відносинах, чи ви ще не знайшли своє справжнє кохання? Я чого питаю, просто нещодавно став свідком дуже жахливої ситуації. Побачив, як хлопець вдарив дівчину і, знаєте, я одразу зрозумів, що це слабкий чоловік, тому що він її навіть не вирубив. Просто я пацифіст за своєю натурою. Я свою дівчину навіть під час сексу по жопі не б'ю. Ну, не хочу її просто будити. Да. Але при цьому я не знаю, як ви, але я обожнюю страсний секс. Там щось якісь шліпки, пощочини, жорсткий анал. Потім ми міняємось, і я її вже трахаю. На початку літа були повідомлення, що у водоймах багато інфекцій і заборонено купатися. Але я все одно пішов на озеро, і так вийшло, що я там підсипив якусь хуйню. Зараз уже півроку зустрічаємось. Реально, почав зустрічатись з дівчиною і задумався, а що таке справжнє кохання? Мені здається, що справжнє кохання – це коли ти цілуєш її після мінету. Хоча сосала вона не тобі. Вона із провінції, і щоб ви розуміли, наскільки вона, коли мене хвалить, вона в кінці додає бля буду. Да. Знаєте, коли дівчата йдуть після першої інтимної ночі, вони зазвичай щось залишають після себе. Да, там помаду чи труси. Моя черкаши залишила. Це вважається. Але знаєте, не дивлячись на це, я дуже люблю, коли вона надсилає мені свої голі фотографії, але мене бісить, коли це відбувається пересланим сообщенням. Ще й, блядь, не від неї. Знаєте, я сам нещодавно вперше перетнув цю грань, вперше відправив свою голу фотографію, але реакція там була вкрай негативною. Мене нахуй видалили із сімейного чату.
Да. Там взагалі така складна тема з цими голими фотками. Мене якось зупинив поліцейський патруль, залізли в телефон, одразу ж почали бити, кричати, такі: звідки в тебе фото пісюна 12-річного хлопчика? Я плачу, блядь. Я кажу, це мій. Не повірили. Знаєте, вона ще запропонувала мені нещодавно вперше зробити горловий мінет, але проблема в тому, що вона взагалі не вміє його робити. Вона ковтає член, давиться їм, починає кашлять. І зі сторони це виглядає так, наче кошка зригує шерсть. Вона така... Просто в мене коли дід вмирав, блядь, він краще звуки видавав. Не знаю, я взагалі в шоці, що кусатись під час мінету – це взагалі норма. Просто моя дівчина кусається настільки сильно, що я боюсь, що якщо вона ненароком чихне, то зробить мені обрізання, блядь. Така просто... Вона ще попросила використовувати ці різні грубі слова під час сексу. Ми займаємось з нею коханням. Я кажу, ти сучка. Вона каже, жорстче. Я кажу, ти шлюха. Вона каже, жорстче. Я кажу, ти погана мати, блядь. І вона розплакалась. Знаю, взагалі задумався, звідки йдуть всі ці фетіші. Мені здається, що це все з дитинства. І сучасні батьки, я помітив, що вони записують своїх дітей до психотерапевту. Я в шоці, просто в моєму дитинстві такого не було. В моєму дитинстві, якщо ти довше 5 секунд дивився на батька, то ти отримував в'їбало. Тому що хулі ти дивишся, блядь? Ти що, педик? Тому під час сексу я голову до нього не повертав. Я зрозумів, що з нашими відносинами щось не так, тому що ми почали сваритись. І я не знаю, хто сказав, що секс після ссори самий страсний. Просто моя дівчина, щоб показати мені, що вона все ще на мене ображена, після мінету спльовує мені в обличчя. Я стою як дебіл, щось чавкаю такий, блядь. Після ананаса і правда вкусніше.
Поаплодуйте, в залі є люди, які під час повітряної тривоги бігають у бункер. Є такі всі суїцидники їбані, я зрозумів. Дивіться, моя сім'я під час повітряної бігала у бункер і якось нас туди не впустили під предлогом того, що ми можемо бути диверсантами. І знаєте, ми не стали влаштовувати скандал, ми не така сім'я. Просто пішли, мітку намалювали і в інший бункер з'їбались. Але знаєте, сидячи у бункері, мене не дратувало, що сипляться бомби. Мене дратувало, що поруч зі мною сиділа бабка і постійно молилась. На арабській, блядь. А потім повертається до мене і така: скоро все скінчиться. Дякую, на цьому не все. Ви дуже чувак, публіка. Мене звати Кирило Гузій.